Так, ну, цей скутер можна назвати скаженим, він має потужний двигун. Ну, тобто для нього їхати на задньому колесі це дуже запросто, але, звичайно ж, потрібно мати навики. Бажано не такі, як в мене, бо можна запросто впасти. Так, подивимося, як набирає. Так, ну що сказати, просто скажений мопед. Треба на ньому бути дуже обережним. Просто дивіться, як він летить. У нас такі екземпляри попадаються не часто, але бували такі випадки, що люди приїжджали до нас на огляд скутера. Ну, як звичайно це буває, а можна я проїдусь? Ну, можна без проблем. Ну і не один уже залітав в стіну, бився пластик і все остальне. Тому коли люди просять, ми перепитуємо, чи є опит. Ну, здавалось би, 50 кубів, а двигун вириває з-під себе. Часто батьки купляють дітям. Зверніть увагу, двигун уже працює. Взагалі не чути, як часи. Купують дітям подібну техніку і думають, та що там тих 50 кубів? Ну, а насправді техніка небезпечна. Потрібно користуватися з розумом. Так, перевіримо по електриці, ближній, дальній. Так, зараз акумулятор на скутері відсутній. Тут навіть сигнал. Ну, сигнал працює. Акумулятор відсутній, трошки поспішав. Пішов дощ, не було часу його встановити. Скутер продається, звичайно ж, в комплекті йдуть дзеркала, новий акумулятор, все як треба. Гарна техніка.
Надійна, практична, економна. Головне вчасно обслуговувати, заливати якісне двохтактне мастило. Ось тут бак встановлений. Ну і плюс вчасно замінювати фільтр повітряний. Якщо їздити по пилюці, то <clears throat> частіше, якщо по асфальту, то хоча б раз в 2-3 місяці до нього дивитися, як мінімум продувати. В наявності також є чотирьохтактні, 56, 62, 68. Великий асортимент, різні кольори. Також є Yamaha, Suzuki, є 125 кубів. Техніку доставляємо по Україні по вартості орієнтовно 1500 гривень по вартості доставки. Кому цікава подібна техніка, підписуйтесь на канал. Регулярно асортимент регулярно оновлюється. З питань придбання телефон залишаю під відео. Всім гарного дня, гарних покупок.